Днями в капличці Ужгородського замку відбулася зустріч-бесіда, на якій волонтер спеціального підрозділу «Kraken», відділ Ц В С J дев'ять Дмитро Твердохліб та харківський історик Антон Бондарев розповіли закарпатцям про події в Харкові, в місті, яке одним із перших протистояло навалі ворога.
Загалом ідея в тому, щоб вживу, а не з екранів телевізорів, розповісти, показати, що відбувається на сході країни, на півдні країни, там, де йдуть активні бойові дії, або навіть на прифронтових територіях, на прикладі міста Харкова, де, по суті, в самому місті бойових дій не відбувається, але саме місто страждає від постійних обстрілів. І актуалізувати питання, тому що в тилу вже багато людей, на жаль чи на щастя, мені так здається, забули про те, що у нас іде війна повномасштабна. Як свого часу я сам робив помилку, коли з дві тисячі чотирнадцятого року війна, по суті, почалась.
Харківчани з болем у серці розповідали про перші миті війни та про важливість пам'ятати кожну хвилину і ділитись інформацією з іншими.
Не всі розуміють, що Харків кожного дня одне, одне з найбільших та найчарівніших міст в Україні, воно стикає кров'ю. Кожного дня гинуть люди, і нам дуже важливо доносити кожного дня е, ту, той біль, який відчуває наше місто. І між нашими містами відстань тисяча чотириста кілометрів. Для нас війна і вибухи, незважаючи на те, що багато з містян виїхали, ці вибухи, вони не за тисячу чотириста кілометрів.
Учасники бесіди поділились власними історіями та розповіли про важливість подібних заходів.
Я думаю, вони є важливими, особливо для тих людей, які не дуже а, осознають весь масштаб. От на Закарпатті і багато де в західних областях люди не дуже розуміють весь масштаб цього всього, що відбувається. А люди, які не стикалися ніколи з цим. У мене близький друг зараз служить в З С У, він сам із Харкова. І дуже важко було осознавати той факт, що, що в них відбувається. Він дзвонив, розповідав, що от десять хвилин тому біля мене друга мого розірвало, і це дуже важко було чути.
Подібні заходи активісти проводять не вперше і запевняють, що продовжать розповідати українській та світовій спільноті про власне місто-герой.